Він мріяв стати лікарем, але став священником. Тепер рятує і душі, і тіла. Отець Іван про свій дар зцілювати говорить просто: не я лікую Бог. Якщо бачить, що потрібна допомога лікарів традиційних, відсилає людей до них. Грошей за свої послуги ніколи не бере. А пожертву направляє на будівництво храму у горах. Володимир Гурковенко бачив дива. Моє ім'я і всієм, і Святого Духа. Олеся та Микола 10 років чекали на це маля. Вони працюють в Іспанії. Тамтешня медицина ухвалила вирок. Дітей у них не буде ніколи. Роки три ходили до лікаря. Так нам сказали, що там нам сказали, що можна і не як В Іспанії від земляка почули про священника цілителя у себе на батьківщині. Час від часу Ольга їздила додому на лікування. Український священик молитвами зробив диво, яке було не під силу європейським медикам. Тільки хотілося, що коли вже дізналися, так настільки були раді і в сльозах. Сина назвали на честь батька Миколою. Народився він в Іспанії, але охрестили його як обіцяли в отця Івана. Але щоб він був добрим християнином, добрим, людиною. Після служби в церкві отець Іван приймає хворих для багатьох прикарпатський цілитель остання надія. За словами священника, спочатку люди почали видужувати після його молитов. Не моя ця сила, не моя це воля, не моя це. Ця... Я кажу, ні, ні ніхто мене нічого не передавав, нічого мене ніхто не вчив, а, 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 а люди зцілювалися. І це був знак, що Господь допомагає людям своєю силою. Причину хвороби отець Іван виявляє за допомогою списа. Цей древній метод лікування нині забутий. Лікує коп'єм, Господь через Божа сила лікує. Можна колоти і колоти, і не буде ніякого результату. Біля будинку священика в селі Перегінськ найбільше пацієнтів з дітьми. Євген привіз доньку Оксану. Під час пологів дитина зазнала травми. В неї природних витягнули ручку і ну, в неї не рухає добре. Ну, каже, що допоможе, але каже, що це дуже так скоро не, не буде, бо це ручку нервни якісь трохи пошкоджені, що нерв дуже скоро не відновлюється. Деколи мене питаються, чи мені допоможе, за скільки мені допоможе, чи я буду здоровий, чи здорова. Я ніколи ще в житті нікому не сказав, що я вас оздоровлю, чи я вам допоможу. Чергу до прикарпатського цілителя священника займають з ночі. Вже зранку чекають кілька десятків людей. Сьогодні є 30, так записано 30 чоловік, але тут пишеться, наприклад, 30 по списку, але на одне прізвище там тут приїжджають троє, приїжджають п'ятеро. Ну тобто приїжджає сім'я. Іван – це монаше ім'я У миру він Василь Коваль. Колись мріяв стати лікарем, але став монахом. Тепер стілює і душу, і тіло. Якщо Господь це відкриває відвідвідвідвідвідкриває людина, сідає я можу їй сказати хворобу, а ніби діагноз а, а після другий разу я вже можу таки не сказати. Отець Іван з повагою ставиться до офіційної медицини. Деяким пацієнтам він радий сходити до лікаря. А місцеві лікарі часто направляють пацієнтів до священника. Лікуватися до нього приїжджають, навіть сильні світу. Цього Приїжджав е, цей е, посол з України з, з Росії. Чорномерді? чорномердіна жінку, чорномердіна лікував. Вони вже покині. Вони тут приїжджали на відпочинок. Я їх лікував. Був у священика президент Віктор Ющенко та багато хто з депутатів. Місцеві жителі фактично моляться на отця Івана і розповідають історії, які нагадують легенду. Біганя у... з диявола і з чоловіка так. І багато. приїжджали дівчата з Франківська. Такі дві маленькі були що як були в церкві, так як собаки. гавкали. найперше монах отримав благословення на екзорцизм або вигнання бісів. Лише потім отримав дозвіл на лікування. Священик цілитель не бере гроші за свої послуги, але люди все одно платять хто скільки може. Усе зароблене отець Іван витрачає на бойовництво храму у горах. Він називатиметься церква усіх святих українського народу з Івано-Франківщини Володимир Горковенко та Євген Зозуля. Факти а Thank you